Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо... Угу! Що музика так гучно почалась? Сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яка називається Чоловік у парку два. Другий чоловік у парку. <laughs> Я не знаю, тут начебто першої частини не існує, це такий прикол, типу, цієї гри. Що друга частина, дві, два чоловіка в парку. Один сірий, другий червоний. Їх двоє. <laughs> А тепер звук тихий, так? І тепер мені треба зробити гучніше. Все, я трохи зробив, щоб було ідеально. Що нам, підійти до них? Привіт. Нажміть Е, щоб поговорити зі старим чоловіком. Що, що, що? Нажміть Е, щоб поговорити з старим чоловіком. Цього разу реально. На. А, я спіймав тебе? Чи, чи не так? О, чоловічий, ти мав бачити своє обличчя. Е, вибач, це... Я просто дуже сильно люблю лякати людей, бо я такий, знаєш, типу, старий, трошки в мене вже маразм почався, зворотні процеси, я люблю лякати людей. Тімі і я вибачались минулого разу, ми не хотіли... Що, ми не хотіли їсти тебе, це просто... Це просто цей парк. Щось тут дуже підозріле лежить біля тебе. Ти бачиш? Ні, не бачу. Ти маєш допомогти знищити це і повернути парк назад у мирне місце. Мій брат сидить прямо на тій лавочці, що біля нас. Він також може тобі щось порозказувати е, на цю тему. Він втратив сторінку із його професійного плану тут десь у парку. А ще він... Ще він також вкрав Тімі, знаєш такий прикол? Ага, поняв. Знайди сторінку і принеси її мені! Ми тоді зможемо врятувати Тімі і повернути парк у безпечне місце. Буде прикол, якщо зараз знову скрімер буде. Я це чекаю вже стільки. Що, все, що ти робиш, не... Не давай сторінку моєму брату, неважливо, що він скаже. Е, всі, всі наші життя залежать тільки від тебе. Як я розумію, тут декілька кінцівок є. Він вусатий? Чи це в нього губи такі здорові? Зараз знову він нас злякає. Ні, дивіться. Вітаю вас, молодий чоловіче. Я Харольд. Га- чи Гарольд. Не бійтеся мене, я не хочу зробити вам боляче. Прям. На... <laughs> Як... Не так, як мій брат Генрі і його демон, внук Тімі. Вони хотіли мене вбити десь в цьому парку.
І це має їх врятувати. Що? Вони мають зламаний хавок. Не знаю. Який вони використовували в цьому парку дуже довгий час. І вони мають бути зупинені. Я написав план, щоб їх зупинити, але е, вони вкрали одну з моїх сторінок і заховали її десь в парку. Парку! Ти маєш допомогти нам перемогти їх! Також ти можеш... А, ти також не маєш вірити любому, що каже Генрі. Е, незалежно від того, що ти робиш, ніколи не давай йому цю сторінку. Чи ти реально повіриш тому, хто з'їв тебе? А. Ага. Схоже, що перша частина все-таки була, <laughs> бо я не шарю. Хто тут кого з'їв? Не знаю, той дід перший стрибнув на нас просто, дуже страшно. І все, але я не пам'ятаю, що він нас їв. Дивіться, як тут офігенно. Тільки мені здається, що тут іще було б трошки не зайвим е, оці, е, драбину зробити, щоб а вона ж наверх ішла, бо як можна дитинці застрибнуть аж туди? Машина приїхала десь там. Чи може це у мене в реальності? Давайте заліземо, покатаємось! Прикиньте, як тут добре. Що? Так, правильно, не роби цього знову. Вау! Спустились, ура! Не роби цього знову? Мені здається, що я пропустив щось, що я щось не знаю. Нажми Е, щоб розгребти землю. Це якийсь е, дивний шматок землі. Чи я е, маю хвилюватись е, про те, що там під ним? Я думаю, так. Нажми Е, щоб здвинуть. Що? А, йому все одно, типу. Що то, бомба? Ми перевірили, що в сміттєвому баку. Я бачу, щось там ще є. Але це не сторінка, мені треба спочатку сторінку знайти. Це шматок шоколаду, ти що, дурний, їж? Їж? А що це таке? Хм. Дуже це дивно виглядає. То випадково не сторінка була? Е, перевір, перевір, що знаходиться у сміттєвому баку. Я бачу щось там, але це не сторінка. То ось сова, я бачу у тебе сторіночка. А, це кіт! Чи він в повітрі літає? Мяу! Ей, ти! Е, привіт! Я містер Віска Віскас. Е, що я можу для тебе зробити? Та віддай мені, будь ласка, цей листок. О, мені треба ця синя сторінка, яка у тебе в лапах. Е, добре. А, ні, це, це кіт каже. А, так тобі треба ця сторінка синя у мене в руках. Добре, тоді принеси мені щось смачне. І тоді я тобі віддам її.
Е, о, і також буде краще щось волохате, або щось таке, якого є обличчя і воно мертве трошки. Ну добре, в принципі, зараз принесу шоколадку. Якщо шоколадку... Що, що? Ти знайшов частину нез'їденої цукерки. Тут уже почали, почалось, е, почали якісь цивілізації розвиватися на ній. Можливо, містеру Віскасу це понравиться? Так, волохаті цивілізації мікроскопічні. <laughs> Їж. Мяу. Дай подивимось, що ти на мені приніс. Почекай. Це е, мяурух. Не знаю, як це перекласти. Movement, типу movement, це рух. Е, це що, цукерка із сміттєвого баку? Ти що, жартуєш наді мною? <laughs> Kitten. Типу, це такий прикол про те, що kitten це і кіт. Бо він кіт, він каже, ти що, kidding me? А кіт, kidding, це типу жартуєш. Ти що, прикалуєшся наді мною? Я думаю... О, шість кінцівок? Ти повів себе не дуже добре. Містер Віскерс тебе поглинув і з'їв тебе. Він відкусив твою шию і відніс голову кудись там в свою хатку. А твоє тіло так і не знайшли ніде. А ми можемо одразу туди піти? Можемо піти туди одразу і забрати у нього сторіночку, ні? Привіт. А, я не буду говорити із е, цими, з котами в парку. Дивними. А, стоп, так ми можемо піти додому. Дивіться, ще одна кінцівка. Вийти з парку і піти додому. Е. А ви хто такі? У, ти мав поговорити з е, незнайомцями. Е, ти думав, що це дуже офігенний вибір, щоб їх просто пройти. І твоє тіло знову не знайшли. Кіт з'їв мою голову. Фу. То гидота. Ото ти страшний, дядько, чуєш? Може мені якось пропустити? Ні, не можна. Але це, напевно, виріжу. Все, із старим поколінням ми поговорили трохи. Тепер ходімо до кота. З ним трошки щось, по... щось там пом'яукаємо. Тільки чого кіт схожий на сову? <laughs> Не знаю. І зараз давайте... Тут є лопатка. Ох, ти знайшов лопату! Це взагалі не дивно. Реально. І відкопаємо цю штуку, я думаю, це логічно. І миша тут. Ох, яка миша. Офігенна, дохла миша смердюча. Коту це сподобається. Бери. Ом. Мяу! Дай подивимось, що ти мені приніс. Ого, так це ж ідеально! Ось твоя синя сторінка. А прочитати її ні? Ми ще можемо досі ту шоколадку підняти? Я б її додому забрав. Я вже маю сторінку. Кому її віддавати першому, прикиньте? Кому із них?
Цей вкрав Тімі. Цей нас з'їв, по його словам же ж. І по його словам же ж, вони... Вони... Він оцей сірий нас з'їв, та він ще й налякав нас. Тобі. Ти приніс мені синю сторінку. А, цей вимір реально наповнений такими дебілами, як ти, чи не, про... не так? Тобі не треба відповідати, я поговорю з... про тебе. І з цією сторінкою я можу знищити це ост... цей останній вимір. Мій план завершений. Мо-го-го. Е! <laughs> А я б хотів би пожити ще в цьому вимірі, знаєте трошки? Що? Це типу кінець світу? О! Ще одна кінцівка. Пам'ятаєте, kids, vaping is bad. Е, е, ці, е, вейпи це погано. Гарольд... Е, Гарольд випарував твій вимір. Я навіть не знаю, як він це зробив. Як ти читаєш взагалі це, що я тобі пишу? Ти ж взагалі не існуєш. Та фіг його знає, якось, якось прикинь, читаю. Якось виходить в мене. Тепер робимо усе те саме, тільки щоб з цим дядьком. Фу, ну нащо ти це робиш? Капець. Ще й гівна якогось в рота собі запхав. Фу. Ми з вами зрозуміли, що, що все-таки той чорт нам набрехав, хоч він нас і не лякав. <laughs> Я не знаю просто, як можна було так нас обманути. Ти що, взагалі? Безсовісний? В тебе є якесь там почуття само, самозасудження, ні? Щось мені здається, що ні. А якщо ми їм пацюка принесем? О, давайте! Чо тут, до речі, в усіх червоні очі? Не знаєте? Будеш пацюка? Ні, не буде. А, балакать з нами знову! Та відчепись! Це пацюк не для тебе. Я пожартував. Це для нашого улюбленого кота. Дивіться, який він гарний. Двовимірний кіт, який літає в чотиривимірному якомусь просторі. Мяу! Ого, диви, так це ж офігенно. Несем до сірого дядька. Що ти нам скажеш на це? Я думаю, він також не дуже хороший, в принципі. Ти знайшов синю сторінку! Е, що? Ти маєш покласти її в Interdimensional. Міжпросторову... Міжпросторовий смітник в парку.
Стоп, що? Чекайте, я таких слів не знаю. Міжпросторовому парку сміттєво... Сміття... Сміття в цукровій реальності і врятувати Тімі? Тімі е, тоді зможе прочитати цю, цей лист, мої очі не дуже добрі для цього. І розкажи, що, що ти... А, він тобі розкаже, що ти можеш зробити. Ти також можеш е, використати гірку. У... Оту гірку. Вона називається гірка смерті, але не, не бійся про це. <clears throat> про це. Просто пам'ятай, ліво, право, ліво. Будь ласка, поспіши! Наша доля залежить від тебе. На твоїх плечах лежить ліво, право, ліво. Ого! Стоп! Ліво! Нормально! Право! Музика качає! Ліво! Давай! А де ще один поворот? Ліво! Ура! Там чорне! Що? Що це за мова? Ага. Тімі. Джиммі. Що з тобою? <laughs> Чого усіх маленьких американських хлопчиків називають Тімі або Джиммі? А, треба з Тімі поговорити. Тімі, привіт. Ей, чувачі, що ти тут робиш? Що? Виглядає, що... Е, ні, не так. Дивись, я вибачаюсь через те, що було раніше е, у «Чоловік в парку один». Та вона все-таки була, коли я тебе з'їв. Бачиш, е, дідусь і я пішли, прийшли з іншого виміру, там, де люди це, ну, звичайні, звичайне джерело їжі. Е, дай мені пояснити тобі. Е, це між, міжпросторовий парк, гірка, сміття, цукерка, вимір. Ага. Він з'єднується цими міжпросторовими гірками. Гарольд е, саботажував цю, е, цю реальність. І тому дідусь і я мають закінчити це у парку. І зараз я тут у пастці лежу і не можу йому ніяк зробити, щоб він не робив цей злий свій план. І єдина надія на те, що хтось там врятує ці виміри, це знайде секретний код на спеціальній сторінці синій. Оу, гіголі, що це таке? Не знаю, це щось на французькій, напевно. Ти приніс сторінку. Це нас врятує. Дай подивитися. А ну, давай. Дивись.
Ага, добре. Ця книж... Цей листочок каже, щоб зайти у номер синьої гірки, і ти побачиш в цій кімнаті комп'ютер. Ага, ну оце ось він. Ага, ну це, в принципі, дуже просто. Я очікував, що тут буде якісь пазли містичні. Чогось не знаю, так очікував. Але все-таки не тупи. Снікерсуй. Enter the code. Що? Ого, він щось там матюкається. Ми тепер при приречені всі. А! А який код? Що? Знову? Ех, так. Реальність була вибухнута, розірвана, і, і всі виміри перестали існувати. Ніхто... А, жодне тіло не було знайдене. Поняв. А як? Який тоді там код? Я взагалі не поняв про цей код нічого. Так, все, ми знову туди летим. Що нам казав е, отой чорт? Ліво. Право. Так. Право! І ліво! Давай! Їдь, будь ласка, швидше трохи. Ліво! Так, ми знову тут. Давайте зараз ще почитаємо. Що це? Це гірки? А ну, що ти нам скажеш? Тільки це ми пропускаємо. Ого, то в тебе обличчя гарнюнє, ой. Як наче інопланетянин якийсь. Тут наче він нічого не каже про це. Начебто. А сторінка ось. Так. А, скільки ти бачиш синіх гірок в кімнаті з комп'ютером? Раз, два, три. А, поняв. Давай, каже, взламайся. Три. Ти це зробив! Ура! Ти відновив е, світ! І тепер вимір е, сміття, цукру, цукерок і виміру врятований назавжди, і ти врятував парк. Воу-воу, дивіться, як у нього голова. Воу-воу-воу. <laughs> Прикольно. Це добре? Це воно таки має бути? Не знаєте? Ого, крутий вимір. Дякую, це найкрутіший вимір, який я коли-небудь бачив в своєму житті. Прикиньте. Реально. Реальний вимір навіть не такий хороший, як цей. Реальний наший. Знову ці чотирьох якісь там чотирьохвимірні, багато разів я сказав вимір. Чотирьохвимірні дерева. О, там лежить щось на лавці. Що це?
Фу, об- о- оця бригана шоколадка і записка. Якщо ти це читаєш, то парк був врятований, Харальд був, Гарольд був переможений, і Тімі і я повернулись е, додому із містером Віскерсом. Ми його підібрали до себе в сім'ю і навчили його е, кидати говно в людей з вікон. Прикольно. Ага. Добре, і він каже багато поганого про людей, які були його господарями раніше. Е, Ми тобі дуже сильно дякуємо, ти врятував е, все, що тільки можна, і тепер люди можуть далі жити мирно і спокійно, як і раніше. Будь ласка, візьми цю майже з'їдену, трохи від, від'їдену цукерку, е, як знак нашої цієї, забув слово, благодарності, <laughs> вибачте. Фу, волохата, смердюче. І, але на вкус як смачний шоколад. Вона трохи розтає на твоєму язику. І ти чуєш твої, і ти відчуваєш ці золоті промені, промені сонця, які на тебе падають, на твою шкіру, і в парку йдеш, і думаєш про себе. Е, так, парк, сміття, цукерка ніколи не, не смакували так добре. Парк, сміття, цукерка. Парк, сміття, цукерковий чоловік. Е, цей парк був знову врятований. І сейф? А, так, цей парк в безпеці знову. І ти, повер... посміхаючись, повертаєшся до себе додому. Ти зупиняєшся, щоб купити наркотиків у... <laughs> Що? Е, а, ні. Ти заходиш у drugstore. Drugstore — це аптека. <laughs> Так. Е, і купуєш свої улюблені ментолові сигарети. І касир тобі каже: що ти думаєш про те, що мій друг скинув очі? Твої очі виглядають трошки червоними? Що? Що? Чи краплі для очей, напевно? Напевно, так. Сказав, бо очі червоні, ми станемо такі самі червоноокі, як оці чорти! Чи що? Напевно, так. Ну що я, в принципі, можу вам сказати? Гра мені сподобалась, прикольно, що там багато кінцівок. І майже від усього, ну, хоч і не дуже велике тут різноманіття, різноманіття, що ти можеш робити, але від кожної дії майже залежить, яка буде кінцівка. Не знаю, гра прикольна, мені сподобалась, але напевно було треба пошукати першу частину, бо я подивився, о, друга частина. Напевно, це такий прикол, бо тут два чоловіка сидять у, у парку, значить, друга частина, і все. Почав грати, а виявляється, я ще першу, де нас з'їли. Ну, в принципі, можливо, колись ще пограю. Ну, сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Telegram, посилання в описі. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!